Ці лютневі дні для України є дуже тяжкими, адже саме сьогодні ми вшановуємо подвиг Героїв Небесної Сотні. Десять років тому, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, розпочалася сучасна російсько-українська війна. А вже двадцять четвертого лютого ми матимемо другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Війна – це те, що стосується сьогодні кожного з нас. І всі ми по-різному реагуємо на неї. Одним із виплесків такої реакції є саме творчість. І сьогодні ми хочемо презентувати вашій увазі роботи юної талановитої Оксаночки Хоменко. Ці роботи створені під враженням війни, під враженням від пережитих моментів, і вони відображають весь той жах руйнації українських міст від російських, російських атак, те забране, щасливе, безтурботне дитинство наших дітей, відображають єдність українського народу в боротьбі з ворогом і, звісно ж, відображають надію, надію на перемогу. Минулого року, коли Оксанка подарувала свої роботи нам до Миронівського краєзнавчого музею, ми запропонували їй зробити розпис артефактів війни, а саме тубуси від снарядів і гільзи. І сьогодні також хочемо презентувати ці, результат цієї роботи вашій увазі. Ще одним таким меседжем сьогодні є те, що мистецтво може допомагати країні, може допомагати Збройним силам України і тим людям, які опинилися в скрутному становищі в цей нелегкий час. Так, до прикладу, одна з Оксанкиних робіт «Київський привид» була продана на аукціоні, тому сьогодні на виставці ми можемо бачити лише копію цієї роботи, а всі отримані гроші Оксанка перерахувала на підтримку Збройних сил України. Про це і про детальніше про кожну з робіт розповість сама авторка з великим серцем, тому я запрошую, Оксана, тебе до слова.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року нас у п'ятій ранку розбудив телефонний дзвінок. Це телефонував татовий брат, що живе у Києві. Він сказав, що почалася війна, і на околиці Києва чутно вибухи. В той час над нами пролітав літак. Він був дуже гучний і був, і був дуже важкий. Здавалося, що це бомбардувальник. Мене тоді охопив страх та розгубленість. Ми з сестрою залишились вдома, а батьки поїхали негайно забирати всі документи та комп'ютери з роботи. В обід ми вже дізналися, що до нас приїде родина біженців, і ми півдня готувалися до їхнього приїзду. Ввечері вони приїхали, родина приїхала з шести чоловік та маленькою собачкою. Поки вони були у нас, нудьгувати не було коли, адже дорослі готувалися до можливого погіршення ситуації. За кілька днів родина поїхала далі на захід. Тоді вдома стало пусто та тихо. Мені стало моторошно. Трохи згодом в інтернеті я знайшла кар-, світлину, яка описувала всі мої почуття, і вона стала основою картини «Світанок». Щоб якось подолати страх, я малювала. Роботи забирали в мене багато часу, майже весь мій час, і трохи допомагали забути про той страх. Я ще хотіла зберегти у пам'яті всі ті світлини, які мене дуже вразили, щоб не згубилися серед сторінок інтернету, Фейсбуку, Інстаграму. Я пам'ятаю, як з'явився перший герой, про якого всі багато говорили. Це був київський привид. Всі щоденно лічили збиті ним літаки. Мене він дуже вразив, і він збив багато літаків, тому друга картина була саме про нього. Вис-, виставили в Фейсбуці цю картину, вона набага-, набрала багато лайків. Тому батьки запропонували спробувати виставити її на продаж. Так, київський привид було продано за три тисячі гривень та кошти перераховані на допомогу Зе Ес У. Картина «Людяність» була написана, щоб показати, що наші воїни мають велике любляче серце, що їм болить не тільки за людське життя, але й за життя домашніх та постраждалих тваринок. Війна – це страх, горе, руїни, смерть. Вони забрали багато життів. Це зламані долі людей, що в одну мить втратили все, що плекали усе життя.
Світлини розбомблених будинків і людей, які втратили все, мене дуже вразили. Просто пролистати світлину, в якій стояла дівчинка, яка дивилася на свій розбомблений будинок, який був її світом, в якому вона жила, мріяла, гралась, обіймалась з батьками, я не могла пропустити. Тому так з'явилась картина «Понівечене дитинство». Картина «Навіки діти» навіяна тим страшним фактом, що війна забирає життя невинних дітей. Тому я зобразила їхні душі у виді янголів. Згодом почали з'являтися перші перемоги про героїчні вчинки людей, про те, як люди голими руками зупиняли ворожу техніку. Картина «Все буде Україна» відображає саме такий вчинок. Якось в новинах я побачила репортаж Дмитра Комарова зі звільненого аеродрому, де була наша мрія. Показали розбиту мрію, одне крило якої трималось на маленькому літачку Сесна. Це повністю відображало нашу реальність. Сесна – це ми, а мрія – це наша воля, наше прагнення до життя і свободи. Так з'явилась картина «Ми втримаємо нашу мрію». Рідний край у ваших руках була написана до чотирнадцятого жовтня, коли в моїй школі, в якій я навчалася, збирали гостинці, щоб подарувати їх воїнам на передовій. З цієї картини ми потім надрукували листівки та написали на них побажання. Країна ем ен ес написана, щоб вшанувати роботу людей, які, ризикуючи власним життям, рятують людей з-під завалів та ліквідовують наслідки вибухів. Влітку двадцять другого року ЦДЮТ в Київській області оголосив конкурс мурала. Виконуючи цю роботу, мені хотілося показати згуртованість нашого народу, те, як люди цілими селами виходили та зупиняли без зброї танки, як цілі міста виходили з прапорами на площі і намагались вигнати окупантів, як з першого дня всі опанували свій страх і почали допомагати армії та біженцям. Тому я зобразила Україну у виді соняха, а зернинки – це люди. І міць цього соняха залежить від якості кожної з тих зернинок. Для назви картини я обрала слова Володимира Сосюри «Любіть Україну, як сонце любіть». Якось в інтернеті було відео, де солдат, сидячи на мерзлій землі, в пачці цукерок ем енд емс знайшов кольори нашого прапору. Мені захотілося залишити цю долоню у людській пам'яті. Картина «Україна в усьому».
На прохання музею я розписала гільзи з-під снарядів. Кожен малюнок має своє значення. Воля і життя вистоять під ворожими кулями. Тризуб – це воля, соняхи – це життя. Тризуб та соняхи вони прошиті ворожими кулями, але все одно ми вистоїмо. Розгнівана Україна зображена на важкому снаряді, що символічно, адже наша лють потужна. Ми мирний народ, закоханий у власну землю, але іноді нас змушують брати до рук зброю. Образ засмученого козака з мечем на фоні руїн і наша квітуча земля. Біда руського міру, зображена на рашистській гільзі, відображає горе, яке вони нам несуть. Місяць назад, двадцять четвертого січня, на війні загинув мій двоюрідний брат Хоменко Сергій. Я його мало знала, тому що бачила кілька разів, але він був старший за мене на тридцять років. Але я дуже добре знала його тата, дядю Сашу. Тому картина «Сталкер» – це вшанування його подвигу і моя вдячність його батькам. Ці картини написані, щоб з людської пам'яті не стерлися ці жахіття тієї війни.
Дякуємо і за те, що поділилася з нами своєю творчістю, і за те, що поділилася своїми переживаннями. І я дуже сподіваюся, що незабаром ми спільно відкриємо, презентуємо нову художню твою виставку, але вже з мирними сюжетами. Дуже дякуємо.
Користуючись нагодою, нам було цікаво поспілкуватися з юною художницею Оксаною Хоменко. Оксанко, наскільки відомо, ти зараз продовжуєш навчання у Богуславському ліцеї, так? Але не на художньому відділі, здавалося б, так малось бути, а на юридичному. Але малювання залишилося в твоєму житті?
Так, залишилося. Я планую ще поступити на образотворче мистецтво.
Так що будеш продовжувати малювати. З оцих картин, які ми сьогодні бачимо, яка для тебе найбільш хвилююча?
Ну, для мене найбільш хвилююче це літак, мрія і київський привид.
Вони такі символізують для тебе щось, так?
Так.
От яка б картина для тебе уособлює, ну, твою мрію на даний час?
Ну, я думаю, це літак, мрія, волю, наше прагнення до життя та свободи, за що ми боремося.
Як ми почули, що, на жаль, остання картина, вона дуже сумна, і сумна вона, тому що загинула близька людина в вашій сім'ї. Але чи є в тебе вже наступні плани? Про що ти думаєш?
У мене вже є ідея намалювати наступну картину теж про мого брата.
Так що цю тему будеш продовжувати, так?
Так.
І скажи, сьогодні іноді можна почути, що діти не повинні думати про війну, тому що ти ще досить юна за віком. Що б ти сказала таким людям?
Я малюю, щоб зберегти пам'ять, що війна приносить, який жах, смерть, щоб люди не забували, що це дуже погано.
Яка твоя мрія на сьогодні, просто як людини?
Ну, щоб ми перемогли, перемогли тих рашистів і здобули свободу.
Ми запросили до розмови і маму талановитої художниці Тетяну Сергіївну.
Я пишаюся своєю дитиною, захоплююся тим, що вона вміє, розвивається, не зупиняється.
Ви її підтримуєте, так?
Намагаюся усіляко підтримувати, адже саме в картинах вона виражає всі свої думки.
Чи є у вас картина улюблена, якщо можна так сказати, тому що тема досить важка і серйозна?
Всі вони в серці, всі, і від усіх боляче.
І що б ви хотіли, щоб намалювала ваша дитина?
Щоб вона виклала всі свої мрії в картинах.
Ну, от коли вона починає працювати над картиною, ви їй допомагаєте чи просто спостерігаєте?
Зараз уже тільки спостерігаю. Її рівень вже мені нема чим.
Не потребує.
Да, да, я вже не можу допомогти нічим.
Ну, от, до речі, сьогодні на виставці представлені артефакти війни, гільзи, снаряди, з якими працювала е, Оксанка. Чи не було, ну, скажімо так, поєднання того, що ваша дитина працює з тим, що вбиває?
Це важливо пам'ятати. Це, і це важливо відчувати. Інакше воно стирається з пам'яті, і ми знову повторюємо свої помилки.
Ну і, звичайно, що ви побажали своїй дитині.
Розвивати свою творчість, досягти вершин, визнання.
Картини Оксани хвилюють всіх членів її сім'ї, в тому числі і молодшу сестричку Дашу.
Мене дуже хвилюють картини моєї сестри із-за війни. Я хочу, щоб вона малювала в своїх картинах мир і щастя, а не горе, яке зараз відбувається.
Всіх, хто прийшов на презентацію виставки картин Оксани Хоменко, схвилювало побачене, як крізь ще зовсім юне серце художниці проходить біда, що прийшла в країну, як відгукується болем і потім втілюється на аркуші паперу. Учасниками творчого зібрання стали представники відділу культури Обухівського районного сектору номер три філії Державної установи «Центр пробації» у місті Києві та Київській області, де працюють батьки художниці, Миронівської базової бібліотеки.
Хочу сказати, що з роботами Оксани, з деякими, не з усіма, були знайомі, бо вони рік тому виставлялись у нас в бібліотеці в читальній залі. І коли ми в бібліотеці готували до річниці вторгнення відеоролик і працювали над тим, підшукували матеріал, то годі було й шукати якогось матеріалу ілюстративного, тому що ми їх використали, ці картини, в себе в відеоролики, бо вони настільки потужний посил несуть, емоційність, проникливі, що навіть іншої думки в нас не було, щоб використати.
Ну і наскільки я знаю, що, до речі, в бібліотеці є одна із картин Оксани, так?
Там зображений дідусь, такий реалістичний, добрий, з бабусею, і біля них їхня курочка. Цю роботу вона теж у нас без діла не стоїть. Ми використовуємо в різних виставках як ілюстрації. Вона несе доброту, несе віру, що ми доживемо всі до старості, до щасливої, і буде в нас мирне майбутнє.
Дуже приємно спостерігати за творчістю, особливо тих людей, які проживають у Новій Миронівці. Сам я проживав дуже багато років в інституті. Знаєте, коли я слухав Оксану, мені щось таке в голові прийшло: дівчина з сумними очима. На превеликий жаль, можливо, шкода, що такі гарні роботи зробила ця людина з такою страшною тематикою. Я б набагато більше тішився від того, якби це були зовсім інші роботи, якби це були пейзажі, якби це був ліс, якби це були солов'ї. І я просто надзвичайно впевнений, що в неї будуть роботи такі, як я сказав. І знаєте, що я хочу побажати? Я чув слова мами, я хочу до їх слів додати все те, що мама їй побажала, але під чистим мирним небом.
Оксаночку я знаю дуже давно, з тих пір, як я працюю в уповноваженому органі з питань пробації. І на сьогодні дитині вже шістнадцять років. І ці шістнадцять років я бачила, як вона зростає і творчо зростає. І завдяки цьому, що вона зростає, я постійно бачила ці роботи, постійно е, мала дотик до, до такого таланту. І на сьогодні просто шкода, що Вона проявила себе в тому і змусила нас усіх замислитись і показати, що насправді сьогодні відбувається. І її роботи – це той талант і те вміння демонструвати всьому людству і всьому суспільству. Але ж вона хоче ще бути працівником нашої служби, і просто її терпіння, і все-таки, щоб вона дійшла до тої мрії і до тих бажань, які в неї сьогодні є.
Для кожного з нас війна – це не тільки випробування, втрати, горе, біда, а й час, коли починаєш розуміти, настільки важливо бути українцем, жити на своїй землі, цінити те, чого ми раніше не помічали. І найголовніше – сьогодні робити все задля перемоги, задля мрії, яка дарує нам силу і терпіння, як і картини нашої юної талановитої землячки, жительки села Нова Миронівка Оксани Хоменко.